Вітаю, друзі. У нас багато проблем в країні, в суспільстві. Так, наша влада інколи робить шкоди більше, ніж будь-який ворог, але це наша влада. Її обрали не росіяни, не поляки, не французи, не азербайджанці з вірменами, навіть не представники папуасів на Новій Гвінеї. Ні. Цих персонажів обрали українці, тому всі претензії до себе. Але претензії претензіями, треба ж і здоровий глузд мати. Дивіться, ця влада, так, вона толерантно ставиться до ватників, до корупціонерів, якщо вони лояльні їй. Ти можеш літати до Москви, як Татаров, декілька разів, мабуть, для отримання інструкції, ну, не для того, щоб вчитися вбивати чеченців в центрі Києва. Ти можеш бути замазаним в корупційних скандалах, як велика кількість депутатів «Слуги народу». Ти можеш бути цьомкатись в дьосна з Абрамовичем, як Арахамія, але ти свій, тому що ти лояльний владі. І навіть той самий Арестович або Безугла, вони для влади свої, поки не чіпають владу. Тому Арестович, коли відкрив рота по своїх якихось причинах на владу, його почали гнобити, а Безугла, до речі, мовчить. З Безуглою взагалі окрема історія, тому що вона торпеда, яка працює на офіс президента, це всі розуміють, але дехто дурні, такі в нас є, підтримують її, сприймаючи її як ту, яка захищає ображених. Цікаво, хто ж їх образив, як не офіс президента. Я, до речі, щось нічого не чув, що вона казала про корупційну складову в офісі, про те, що всі люди, які поставив Зеленський на посади, проворувалися. Вона не каже нічого про шашлики. До речі, Мар'яша, ти травневі шашлики любиш? Тому що якщо мовчиш, то підтримуєш президента в тому, що треба було готуватися не до війни, а до травневих шашликів. Так само, як працюючи в профільному комітеті, не займалася обороноздатністю країни, а навпаки виконувала всі завдання Офісу президента, як, наприклад, коли очолювала комісію, тимчасову слідчу комісію Верховної Ради по вагнерівцям. Було завдання завалити комісію і не показати, що це зробили Зеленський з Єрмаком. Вона це зробила, відпрацювала і сьогодні на дуже такому короткому ланцюжку працює і далі на Офіс президента, атакуючи військових, дискредитуючи їх та гавкаючи на тих, хто може бути конкурентами Зеленському. Але це не допоможе. Навіть всі гавкаючі події, вона подія дійсно така. Так от усі ці гавкаючі історії не працюють на офіс. Але, знаєте, при всьому цьому у нас є велика проблема.
Я поясню, про що мова. На фронті, ситуація не найкраща. Корупція людей дістала. Влада відсторонилася від мобілізації і взагалі представники влади, їх друзі, родичі, знайомі, син Баканова та інше не воюють. Вони якраз себе відокремили. Ну так, вони ж у нас еліта, квартальна така еліта, сезонна. Прийшли незвісно звідси, але, ще раз, обрав їх український народ. Тому бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте. А зараз ситуація в іншому. В тому, що, використовуючи наші внутрішні проблеми, росіяни почали активно атакувати через інформаційний простір українців. Поясню, про що йде мова. Останнім часом на великій кількості телеграм-каналів, на сторінках лідерів суспільної думки в Фейсбуці, в коментарях на Ютубі з'явилася в помітній кількості велика кількість нових коментаторів, які чітко намагаються просувати три головних тези росіян. Перше. Ранкове зведення Генштабу – це брехня. Ні, стільки не загинуло, це намалювали. Навпаки, Миколи загинули, пишуть вони. Хіба можна цьому вірити? Наших, вони ж пишуть українською мовою, тому наших гине значно більше, тому треба закінчувати війну. Це перший такий тезис, який вони вкидають. Другий. Ця війна не має сенсу, ми всі загинемо, якщо не домовимось з Росією, треба негайно проводити референдум і закінчувати війну. Знову, щось схоже з першим, так? Не дивуйтесь, третій теж буде аналогічним. Захід нас кинув. Трамп заморозить і все віддасть Путіну. Військові погані, ніхто не хоче захищати Україну. Чому не в окопі? Росію не перемогти, треба закінчувати війну. Як бачите, тези різні, наратив один. І він про те, що треба закінчувати війну, він про те, що нам треба це робити на умовах Кремля. Бо це єдині умови, на яких Кремль погоджується хоч якось закінчити війну. Тож треба капітулювати. Вкидається те, що не Кремль, який почав війну, повинен закінчувати її, а саме Україна. І це класична іпсошечка, технологічна, яку зробили або в ГРУ, або в ФСБ, неважливо. Реалізують її в українському інформаційному просторі. Я не бачу потужної протидії з боку держави, тому вважаю за необхідне пояснити, що відбувається. Ну, по-перше, Ну, не читайте ви цю маячню. Я розумію, що Булгакова багато хто не любить, але він колись порадив: не читайте советских газет перед едой. Так никаких нет. Других нет, так никаких не читайте. Тут так само, не читайте ви те, що вас підштовхує до думки: Росія сильна, ми її не подолаємо, все погано, треба здаватися. Ні, поясню чому. Це не принцип не дивіться вверх, ні, це інше. Коли вам розповідають, що лайно – це цукерка, ну не треба це слухати. Лайно залишається лайном. І навіть не треба намагатися протестувати смак лайна, бо це лайно. Хоча є окремі дурні, які готові на це піти. Так от, щоб ви розуміли, вкидається саме тому, що Росія не може максимально досягнути результату. Київ за 3 дні вже був, от-от проломимо фронт вже було. До речі, на фронті дійсно погана ситуація, але це тактична ситуація, і вона тимчасово на боці росіян. І чомусь росіяни не пишуть, що в них проблеми теж з особовим складом, в них не вистачає техніки, в них величезна купа інших проблем. Ні, вони ж це не хочуть показувати, вони показують інше. А, на жаль, не всі це розуміють. Так от, використовуючи втому суспільства від війни та внутрішні проблеми, ворог системно працює та маніпулює і бреше, намагаючись просунути свої тези для отримання результату. Якщо б Кремль міг перемогти без цього, то ми б не побачили цих ІПСО. Ви розумієте? Коли вас переконують, що все погано, здавайтесь, ну якщо в них все добре, навіщо їх нас переконувати? Задумайтесь про це, бо це важливо. Ці ІПСО з'являються для того, що вони потрібні Кремлю, саме щоб посіяти зневіру, розколювати українців, деморалізувати суспільство та розгріти капітулянтські настрої. Це зрозуміло, мета росіян зрозуміла. Так от, для цього росіяни використовують вже не лише ботоферми та троли, не лише своїх тупорилих пропагандонів на кшталт Шарія, Панченка та інших посіпак, які годуються за російські гроші і мімікрірують під щирих патріотів, які бентежать майбутнє України. Їх бентежать, щоб їм і далі платили гроші. Оце їх бентежить справді. Все інше. Ну що ж, але дурні не завжди це розуміють. І я звертаюсь не до них, я звертаюсь до тих, хто починає читати і отримувати якийсь сумнів. Що ж таке? Ну, а може, ну вони ж праві, вони ж пишуть, на фронті проблеми. Так, проблеми. Але ще раз, тимчасові, які ми можемо вирішити. Можемо, якщо влада почне ними займатися. Але нас переконують, що вони постійні. Намагаються переконати в тому, що вирішити ці проблеми ми не можемо.
Так от, те, що росіяни використовують для цього ботоферми, тролі і навіть ШІ, говорить про те, що ворог технологічно еволюціонує для досягнення результату. До речі, частина українців з не дуже високими інтелектуальними здібностями підхватують ці тези і погоджуються з ними, про що я вам і сказав. Тут теж все, до речі, зрозуміло. Дехто сприймає лайно за цукерку і навіть незважаючи на потужний сморід, все одне намагається її з'їсти. Тут це як у класиків. Пам'ятаєте, як в 12 стільцях? Ну, кому і кобила наречена. Подібні коментарі, вкиди, тези, як ботів, так і ідіотів, ну, наприклад, в мене на каналах зносяться, а ці акаунти блокуються. Але лише від самих українців залежить, чи готові вони споживати ці ІПСО та сприймати ці тези за чисту монету. Тому будьте уважні, не давайте себе дурити. Це важливо. Тому що, ну, можна коня привести на водопій, але примусити коня напитися не можна. Можна людині показати, що це ІПСО, але не споживати інформаційне лайно і розуміти, що таке інформаційна гігієна, людина повинна самостійно. Примусити це робити людину неможливо. Якщо людина звикла до інформаційного лайна, відмовитись їй буде вкрай важко. Інколи навіть неможливо. Не давайте себе дурити. Не давайте маніпулювати своїми емоціями росіянам. Хоча і нашій владі не давайте це робити. Більше того, емоції завжди повинні відходити, а на перший порядок повинен виходити все ж таки раціоналізм і розуміння того, що може бути, якщо ми дійсно здаємося. Бо це капітуляція. Росія хоче контроль над Україною, знищити незалежну Україну, перебити, фізично перебити всіх тих, хто хоче незалежності України. Тому уявіть, що буде з Україною. І головне, зрозумійте, що закінчення війни хочуть всі адекватні люди, але не таким чином, щоб це призвело до капітуляції, а до знищення України та фізичного знищення всіх тих, хто бачить Україну незалежною, єдиною, самостійною, вільною європейською державою і хоче жити саме в такій країні, в Україні, але без контролю з Москви. Росія може закінчити війну в будь-який момент, але їй не треба закінчення війни. Їй треба знищення України і повний контроль над нею. Політичний, фінансовий, військовий.
Тому вона і вкидає ці тези, і це важливо. Так, наша влада робить величезну кількість помилок. Толерантно ставиться до корупції, атакує військових, переслідує опозицію. Все це ми розуміємо. Але українці захищають не владу, а Україну. Бо влада зміниться, а Україна залишиться. І про це треба пам'ятати. А от якщо Україна капітулює, не буде ніякої України. Буде частина Російської імперії, а українці, скоріш за все, знищать українців, залишиться частина купка малоросів. Про це теж не треба забувати. І ще останнє. Пам'ятайте головне. В Україні ви можете говорити те, що хочете, і робити з України в мирний час те, що ви хочете завдяки виборам. В Росії у вас вибору не буде. Там можна обирати тільки Путіна і те, що він хоче. Тому, якщо вам подобається така ідея і ви бачите бажання, щоб з України таке перетворили, не треба чекати. Беріть свій чемодан і валіть до своєї Росії. Тому що Україна вам не потрібна. Вам байдуже, під яким прапором бухати. А якщо ви все це розумієте, то тоді ви проти того, щоб Україною керувала Москва. І тоді ви розумієте, що всі ці ІПСО потрібно в смітник викидати і не реагувати на них. І пам'ятати, що тільки об'єднавши зусилля, тільки подолавши розбрат, тільки відкинувши зневіру і допомагаючи ЗСУ, ми можемо перемогти. Пам'ятайте про це, бо іншої України у нас не буде. Тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, донатимо на ЗСУ і робимо все для того, щоб ЗСУ, як кращий перемовник з росіянами, досягали максимального результату на полі бою і примушували Росію зрозуміти, що вона повинна закінчити цю війну. Закінчити, виведучи всі війська і припинивши обстрілювати українські міста і села та вбиваючи українців. ЗСУ – це єдина сила і надія на майбутнє України. Пам'ятайте про це. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписались, прокоментували, поширили відео, поставили вподобайку. Дякую, що допомагаєте ЗСУ. Все буде Україна. Па-па.